Я вже рибку почистила, видалила плавники, нарізаю на порційні шматочки і зараз приготую заливку. Додаю майонез, сметану, перчу, приправи для риби, соєвий соус. Все перемішую. Ось такий вийшов маринад. Так, вливаю в рибку. Вимішую з рибкою і залишу на півгодинки для того, щоб рибка замаринувалась. Підсмажую цибульку, підрум'янилась, даю моркву. На дно форми викладаю нашу засмажку, вкладаю шматочки рибки. Так у мене вийшло. Поливаю соусом, що залишився. Накриваю мокрим пергаментним папером. Ставлю в духовку при двохстах градусах на сорок хвилин. Ось яка краса вийшла. Яка вона соковита. Куштую. Ммм, дуже, дуже смачно. Всім рекомендую. Готуйте. М-м.